Вітаю всіх! Хочете собі приготувати таке повидло яблучне? Ви бачите, яке воно густе? Навіть не опускається до дна банки. Так як перевернули, воно застигло і в такому варіанті залишилось. Тоді приступаємо до роботи. Ми беремо кілограм яблук білого наливу, він саме більше підходить через те, що м'який, дві півлітри цукру і сто грам води. Для початку гарно перемили ретельно яблука, почистимо яблуко від шкірки. Видаляємо серединку. І так у нас вийшло один кілограм почищених яблук. Я взяла білий налив. Можна взяти любі яблука, вони головне стиглі. У миску наливаю сто грам води. Добавляю пів літри цукру. І ждемо, поки він закипить, поки розтане повністю. Вийде такий сироп. Все роблю на середньому вогні. Сироп закипів. Добавляю один кілограм яблук. Добавили яблука і ждемо, поки закипить. Закипіло. Будемо варити п'ятнадцять хвилин на середньому вогні, періодично помішуючи. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Добавляємо ще пів літри цукру. І знову на середньому вогні, періодично помішуючи, варимо ще п'ятнадцять хвилин. Наголошую, що варимо на середньому вогні, навіть самому маленькому, бо на великому воно пригорить. Так що самий маленький вогник. Наше повидло вже готове. Ми його варили раз п'ятнадцять хвилин, додали пів літри, знову проварили п'ятнадцять хвилин і відключаємо. Зразу гарячим висипаємо у банку. Я банку підготовила, попередньо її пропарила над чайником. Ставлю одну ложку у банку, щоб вона не тріскала. Гарячим висипаю сюди повидло. Ви бачите, деяке розварилося яблуко, а деяке залишилися такі дольки гарненькі. Закатуємо зразу гарячим. З одного рецепта вийшло півтори літри повидла. Ми його зараз перевертаємо, щоб кришка затягнулася, і даємо схолонути. І зверху ще укутаємо трошки. Отак. Повидло із яблук я зразу велику порцію. Тут у мене п'ять кілограм яблук.
Бо виходить густе, смачне, гарно смакує у пиріжках зимою.